Вітаю всіх! Як енергія аркану Вежа будуть впливати на нас сьогодні, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. День буде дещо конфліктний і небезпека буде критися у чрезмірній самовпевненості. Від нашого вибору і вміння швидко діяти у ситуаціях, що складаються, буде залежати подальший рух. Можливо, сьогодні будуть відчуватися такі прояви, як прямолінійність, критичність, прагнення до чогось нового, холодність і прорахованість. Зміни можуть бути неочікувані і різкі, плани можуть швидко змінюватися, конкуренція загостриться, у колективі можуть бути конфліктні ситуації. У цей день підвищується ризик аварійності на дорогах. Може зростати відчуття внутрішньої напруги, яке може вирватися назовні в будь-який час і призвести до негативних наслідків. Можемо і самі зіткнутися з нестриманістю оточуючих людей. Можливо, прямо на рівному місці виникнуть якісь перепони або якась поломка буде. Якісь домашні справи будуть заважати втіленню ваших планів. У особистих стосунках можуть бути конфлікти, скандали, з'ясування стосунків, ревнощі, нестриманість. І якщо не контролювати себе і ситуацію з цього питання, то це може закінчитися розривом стосунків. І порада на сьогодні. Не чиніть супротив змінам, які вже прийшли. Проявіть активність, але ураховуйте всі обставини. Зробіть генеральне прибирання і варто почати із своїх установок, зацикленості на комусь або на чомусь, із думок. Врешті-решт, зробіть ремонт або прибирання у своїй оселі. Якщо бачите, що не можете отримати бажаний результат, то зупиніться і проаналізуйте, де раніше ви припустили помилку. За потреби звертайтеся за консультацією до компетентної особи. На дорогах всім бути понад уважними. Будьте дуже пильні до повітряних тривог. А я бажаю всім, будьте уважні до себе і до інших людей. Миру вам і гарного дня!